Привіт! Нарешті знімаю це відео і, до речі, мене зняте протягом 2 днів, тому не дивуйтеся, що я у двох нарядах. Привіт! Ви вже бачили назву відео, і тому ви розумієте, наскільки я щаслива знімати це відео. Просто моїй радості не було меж 19 березня. Дуже-дуже рада, дуже. І сьогодні нарешті знімаю вам огляд і невеличке оформлення робочого столу на Redmi Pad. Ось так естетично виглядає коробочка, там усе досить гарно упаковано. Показувати навіть не буду, тому що ми усі все розуміють. Чому не iPad? Тому що у мене телефон Redmi і, напевно, переходити на iPad було б важче. Ось так ось він дуже гарно виглядає, дуже гарний колір. Тепер він мій. І нарешті можу вам усе показати. Дуже сподобалось, тому що тут можна налаштовувати робочий оцей стіл. Не знаю як я це зробила, але якось я це зробила. Як знімати відосики, типу, нормально, якщо говорю повністю українською, тому що в реальному житті я не говорю так взагалі. Типу, я повністю дуже багато слів суржикових і так далі, тобто я так не говорю. Ось такий чохольчик, ось так він відкривається і дуже легко ставити. Його можна повернути ось так. Тобто, як зручно, так повертаєте. Уже, звісно, що у мене є декілька програм, тому що вже пройшло декілька днів від розпаковки iPad, і нарешті я виділила час, щоб нарешті показати вам його. Зараз повністю все детально покажу, розкажу, ну і буду старатися, щоб саме відео було не надто довге. Закривається він досить легко, ось так. Ось. Тут усе нічого важкого. Пенсіла у мене до нього немає, але думаю, що буде. Так що заберемо коробочку і... Так, зменшуємо. Значить так, тут фон не супер. Усе досить легко. Вмикається ось тут така збоку вмикалочка, ось тут звук і вмикаємо. Як це... Ой, як це гарно і як це естетично. Так, я думаю, що поставимо ось так ось і буде все шикарносненько видно.
Вау! Тут, звісно, що дещо вже налаштовано, підключені оновлення, досить багато оновлень, але зараз нам це не потрібно. Отже, тут нічого взагалі важкого немає. Ось так ось це ми побачимо. Ой. Віконки, іконки, які ми вже відкривали, очищуємо. А якщо ось зараз давайте кудись зайдемо, припустимо, колесо фортуни. Ось тут ось це ми вийдемо звідси, тобто повертаємось на попередню роботу. Отож, давайте зараз розпочнемо гарно оформлювати <laughs> цей планшет. Так, я думаю, можна розпочати з того, яка в нього камера. Камера в нього досить ідеальна. <laughs> Тут ось показує свій стіл. Ось тут дуже гарна камера на планшеті. <laughs> Ну, я теж, напевно, дуже гарна, так. А з відео тут усе, ну, типу, з камерою, з цим всім тут нічого важкого. Нічого немає важкого, тобто тут фото, тут таке фото, тут документи, тут ще щось. Ну, коротше, є дуже багато функцій, які є на телефонах Redmi. Тобто, все, в принципі, норм. Так, добре. Я взагалі перше знімаю таке відео. І, ну, мені дуже важко. Так, давайте покажу ігри, які обов'язково мають бути на планшеті. Суші Бар. Дуже приємна гра, дуже зручно грати на планшеті. Мені подобається. Новий герой. Так, до нас зараз заходять клієнти. Можна, типу, приймати ось так ось замовлення, а можна готувати самостійно. Усе є у книзі рецептів, тобто нічого важкого. Hay Day, як для мене, це саме та гра, яка потрібна кожному на планшеті.
Ось навіть грати. Так, можна щось. Найвища ціна, все можна тут робити, найвищу ціну. Супер, тут це ваша продажа. Курочки. Збираємо яєчко, готуємо курочок, збираємо врожай. Зараз туди мені. Ні. Будемо брехати. Будемо скільки у нас.
Супер гра. Продовжуємо на Gardenscapes. Теж гра, яку досить зручно грати на планшеті. Випити води, тому що дуже пересохло у горлі. Реклама пауза. Ой.
До речі, як зробити вкладочку. Давайте, ось у мене, припустимо, колесо фортуни. Я ось так роблю уроки, відкриваю колесо фортуни і роблю. Значить, збоку показую лайфхак. <laughs> Показую лайфхак. Отже, збоку є три точки. Тикаємо на них. Ой-ой, це вкладка. Збоку є три точки. Нажимаємо на них. Вам має ось таку вибити купу варіантів. Ми шукаємо додати на головний екран. Нажимаємо. Вас запитує, якщо хочете, перейменовуєте, нажимаєте додати. Все. Тепер дивимося, куди воно нам його встановило. На першій сторінці не бачимо колесо фортуни, другій ось є. Тепер, якщо ви нажимаєте сюди, оп, все у вас є. Так, отже, зараз заходимо з вами у галерею. У мене вона повна, тому показувати її вам, звісно, не буду, тому що сьогодні було декілька фоток, які не можемо показати. Ось такі тюльпасики. Подобається. Тюльпасики. Ось такі тюльпасики дуже гарні, але в мене була трішечки своя ідейка для оформлення робочого столу, тому ставлю саме її. Ось такі дуже гарні тюльпани. Вони не передає телефон саме того, що я б хотіла показати. Я поки що застосовую на все, потім я собі усе відредагую, тому що зараз немає часу. Відео і так уже досить велике, а у мене час, друзі, обмежений, мені скоро вже йти потрібно, і я ще тут сиджу. Так, добре, ось так ось виглядає наш екранчик тепер. Думаю, що зараз ми через декілька хвилин перервемо наше відео, тому що мені доведеться йти. Отже. Значить, у мене вже є декілька додатків. Я можу
Ось таке у нас з вами вийшло відео, іноді періодами занудне, але я намагалася його урізноманітнити прикольчиками. Думаю, що вам сподобалось. Ось так виглядає мій робочий стіл наразі. Декілька відео пропало, тому показую вам робочий стіл саме так. Надіюсь, що вам усе сподобалось. Дякую за перегляд, підпишись, па-па!